Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності. І сьогодні я покажу, як правильно посадити гортензію. А перед тим, як її посадити, правильно, її треба купити. Ми на ринку і зараз виберемо свою красунечку. Гортензію я вибрала, так як в мене там є волосиста сорт Limelight, вона така салатовенька, то посаджу до неї яку біленьку крупнолистову. Ще сказали, що сорт адаптований і не потребує укриття. Трошки все одно вкриємо на зиму, але спочатку будемо садити. <laughs> Хай привикає <laughs> до моїх ласк. <laughs> А щоб гортензію посадити, мішечок кислого торфу довелось купити. І ще зараз поїдемо в ліс по хвойний опад. Грузимося, грузимося, грузимося. Хабада. Раз. О! А що тут вона робить? Я не знаю. <laughs> Привіт! Хай знайомляться дівчата, знайомляться. <laughs> Ліс. Ліс тут мішаний, але що? Але хвойні дерева тут є, а це означає, отам вони, бачите, а це означає, що хвоя тут також є. Пішли шукати. Ох. Оця ніби непогана, мені вистачить. Так, тут голки добре, тоненькі гілячки добре, хвоя добре, шишки добре. А ще дуже добре, тако згребти верхній слой ґрунту. По-перше, він кислий, по-друге, тут є мікориза. Це гриб, який в симбіозі з нашим корінням гортензії буде постачати їй корисні елементи в потрібній кількості, і що буде? І буде захищати її від хвороб. Тому будемо сподіватися, що мікоризу ми також принесемо. 5 хвилин, мішок готовий, повнісінький, з шишками, з голками. А зараз ми їдемо на город гортензію садити. Пам-пам-пам-пам! <laughs> Поїхали!
Ми на дачі, саме тут вона буде рости. Залишилося обрати ідеальне місце і посадити. Дуже важливим фактором у розвитку гортензії є яскраве світло. Але якщо ми її посадимо в місті, де цілу добу на неї буде світити пряме сонячне проміння, листки швидко будуть вигорати і втрачати пружність. Тому обираємо напівтінь. Це коли 4-5 годин на рослину падає пряме сонячне проміння, а решта часу вона притінена або іншими деревами, як у нас кленчик, або парканом, або якимись сусідніми спорудами. І так, приступаємо до копки ями. Стандарт 50 см діагональ, 50 см глибина. Цього об'єму має вистачити, щоб зробити правильну ґрунтосуміш для стандартної гортензії. Але якщо ви будете перевалювати гортензію з величезним корневищем, то відповідно вам яма потрібна більшого розміру. І копаємо перші два відра верхової садової землі. Я відкладаю в тачку, і на основі неї ми будемо робити ґрунтосуміш. Як же ж вона копає в таких білих кросівочках, запитаєте ви? Ей! Фаталіті. Наша яма готова. Зараз наше завдання вляти сюди 2-3 відра води і залишити на ніч. Вода має увібратися в землю, а завтра ми приступимо до посадки. Починаємо проливати. Як я вмію, да? <laughs> Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Доба пройшла. І сьогоднішній день ми починаємо з того, що напуваємо гортензію перед посадкою. От ставимо, і щоб воно добре-добре все промочилося. Взагалі полив і волога для гортензії – це надважливо. Без цього не буде ні цвітіння, ні самого куща. Гортензія дуже вологолюбива рослина, але вона не терпить застою води. Тому на дно з керамзиту робимо дренаж.
Починаємо готувати субстрат. Він має бути пухкий, легкий, повітропроникний, вологоємний та поживний. До 2 відер садової землі додаємо 2 відра кислого торфу. Я беру одне відро кислого торфу, одне відро. І відро землі з-під сосен в міксі з хвойним опадом. Все те, що ми назбирали в лісі. Але, щоб посадити гортензію, не обов'язково їхати в ліс. Тобто, якщо у вас немає цього опаду, то ми беремо кислого торфу не відро, а два. Тан-тан-тан-тан. Відро компосту або перегною, гарно перепрівшого, взяли. Пів відра пісочку, але якщо своя садова земля дуже важка, то ми беремо відро піску. Я беру половинку. Тут в мене мінеральні добрива: 70 грам суперфосфату, сірчано-кислий калій 20 грам і 20 грам мочовини. Все, субстрат готовий, тепер ми його перемішуємо і починаємо ним яму заповняти. Аба, починаємо вигружати. Ще є такий нюанс. Я орієнтовно знаю, який мій саджанець по висоті. Тобто ми маємо його вставити так, щоб не заглибляти коріневу шийку. Тобто я зараз насипаю цього субстрату до половини, виставляю саджанець, проливаю гарненько, а потім буду ще досипати. Роблю попередню примірочку і бачу, що треба ще додати шар землі. Обжимаємо легенько горщик і обережненько витягаємо наш саджанець. Корінчики обов'язково потрібно трішки розпрямити. Якщо ж отак. Бачимо, що недавно робилася перевалка в більшу тару, бо ще не встиг повністю укорінитися. Бачите, що з попереднього разу він тільки-тільки почав пускати корінчики в новий субстрат. І це означає, що ця частина може бути трошечки-трішечки підвідмерших корінчиків. І щоб уникнути ситуації, коли нові корінці не можуть пробитися крізь старі посохші, ми тако добренько беремо і розпрямляємо.
Виставляю, земелькою трішки фіксую, слідкую, щоб коренева шийка не заглиблялася, і зараз буду це все проливати добряче. Все ми її досипали, підтрамбували, сформували отакий от поливальний ровик навколо. Це для того, щоб вода, яка буде вливатися, і різні добрива не розтікались по всій грядки, а йшли строго цій рослинці. Зараз її щедренько проливаємо корневином, мульчуємо. Мульчувати можна або тим самим хвойним опадом з лісу, або є декоративна соснова кора. Бачите, що робить поливальний ровик? Вся зараз волога піде всередину, буде живити весь той, зволожувати весь той субстрат, що ми наклали в цю яму. Зараз вода сяде, я її притіню, замульчую і дам їй спокій, щоб вона вкорінялася. Всім дякую за перегляди, лайки, дизлайки. До зустрічі в нових серіях. Па-па, мої гортензійові зайки!